Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ви дивитесь новини рідного міста. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Керманич Стрийського легіону січових стрільців Василь Здерко поранений. На щастя, його життю вже нічого не загрожує. Хлопець потрапив під мінометний обстріл біля аеропорту, коли сідав у машину. Снаряд влучив йому у ліву руку, зачепив легеню. Бійцю добровольчого батальйону «Січ» на місці надали першу медичну допомогу, а потім Василя перевезли до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні. Місцеві лікарі стриянина прооперували, витягли осколки, вживили штучні вени. Лікарі сподіваються, з часом функції руки відновляться повністю. Стрийський штаб від імені громади нашого міста виділив 5 тисяч гривень на лікування пораненого Василя Здерка. Гроші передали Володимирові Лоїшу, теж стриянину, який приїхав у відпустку. Він також є бійцем Січі. Василю Здерко потрібна ваша підтримка. Свої пожертви надсилайте на рахунок Приватбанку, який зараз бачите на своїх екранах.
То вчора я там їздили на одне завдання біля аеропорту недалеко, та й потрапив снаряд машина, на якій я їхав за руля. А я сам їхав якраз, щоб там перегнати машину.
На зустріч з ним ми чекали більше 2 тижнів. Наш колишній колега по ремеслу, ведучий ранкового шоу на Стрий ФМ Гордій Остапович, готується до чемпіонату світу зі спортивного запам'ятовування. Через це змушений був покинути роботу. Графік підготовки до турніру просто таки шалений. Чемпіонати світу зі спортивного запам'ятовування організовують з 1991 року. Цьогорічні змагання з 11 по 14 грудня прийме Китай. Серед учасників, а їх буде близько 250, і єдиний українець Гордій Остапович, колишній ведучий ранкового ефіру на Стрий ФМ. Бажанням взяти участь у конкурсі чоловік запалився кілька років тому. Зараз наполегливо готується. Щодня прокидається о 4:00, аби швидше адаптуватися до нового часового поясу. Каже, що їде до Піднебесної показати клас.
Для чого їхати на чемпіонат світу, якщо не женешся за результатом? Але я достатньо адекватно оцінюю свої можливості, тому що я знайомий з тими людьми, які займали перші, другі, треті місця протягом минулих декількох років, і вони просто, просто фантастичні результати показують.
Гордію прийдеться пройти надскладних 10 дисциплін. Про кілька із них розповідає нам.
Засікається 1 година, 60 хвилин, і дається довжелезний ряд чисел.
І люди мають його запам'ятати і до першої помилки. Є 30-хвилинна дисципліна запам'ятовування хаотичного набору нулів і одиниць. Є годинна дисципліна. За 60 хвилин треба максимально можливу кількість змішаних карт гральних запам'ятати. Це і також достатньо непросто.
Та до будь-яких випробувань готовий, показує нам свої вміння з колодою карт. За 1 хвилину і 6 секунд лише ознайомлюється, а далі починає демонструвати нам ази запам'ятовування. При цьому жодного разу не помиляється.
Червова десятка, червова дев'ятка, сімірка пікова, король бубновий, дама червова, шістка червова. Здається, хрестовий король був. І після нього, наскільки я пригадую, була двійка червова.
До речі, його максимальний результат у цій дисципліні 38 секунд.
А наскільки це можливо?
А ще лише за годину в домашніх умовах Гордій здатний запам'ятати розташування карт 15 колод. Це його особистий рекорд. Це виглядає так, якщо розкласти їх на підлогу, вони займуть площу двох середніх кімнат.
Визвуть. Я знаю, що багато раз рано. Ну, це ми запам'ятовуємо, зупиняється час.
Здавалося, зробити це нереально, однак Гордій знає секрети. Для нього це наче гра людини з асоціаціями і своєю фантазією, різноманітними предметами і місцями, які складаєш в історію.
Це є смерть з косою, як на вертепі, це є сережки.
І будь-хто може цьому навчитися.
Курс розвитку пам'яті – це є не що інше, як курс розвитку фантазії. Людина, яка має дуже хорошу фантазію, швидше за все має дуже хорошу пам'ять. І люди, які роблять з картами чудеса, ось ці запам'ятовування дуже швидко, це люди, які дуже-дуже-дуже швидко можуть намалювати в голові неймовірні нафантазовані картини.
Як тренувати пам'ять, Гордій дає кілька простих порад: висипатися, розпочати писати щоденник, займатися дрібною моторикою, читати художню літературу і вчити вірші. Усіх таємниць не розкриває, хоча для початку цього досить. Якщо хочете знати більше, звертайтеся до цього генія особисто, адже він, незважаючи на графік тренувань, ще й встигає викладати швидкочитання і спортивне запам'ятовування у Львові.
В день в мене виходить мінімум 3-3,5. Скільки треба часу, щоб навчитися просто колоду карт запам'ятовувати, то в межах академічної години. За один урок, за 45 хвилин цьому можна навчитися. Це буде повільно, це, можливо, буде з деякими помилками, але це вже буде запам'ятовування колоди з 52 карт. Тобто це можливо.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Днями на південному сході України мали відбутися так звані «руські марші». Принаймні про це говорили у Москві. Нібито люди цих регіонів мали продемонструвати солідарність з теперішньою політикою Кремля та й показати, наскільки ми братні із Росією. Такий же захід планували провести і в Одесі. Щоправда, на мітинг прийшли хіба що правоохоронці і майданівці. Серед них був стриянин Зеник Медюх, боєць першого батальйону Нацгвардії. Правоохоронці підтримували порядок, а проукраїнсько налаштовані мітингарі кричали «Слава Україні! Героям слава!». Після мітингу пан Зеник прокоментував ситуацію, яку побачив на власні очі.
Хотів подивитися, як то Прусія марширує туди, прусський марш, і так уважно ходив. Ну, я зрозумів, що по кількості працівників Міністерства внутрішніх справ, я зрозумів, що прусський марш не состоявся, і вже, слава Богу, мені вже легше. От, що все ж таки в Одесі це вже Україна, яка не допускає таких проявів, за які можна садити сміливо на 10, 15 чи 20 років.
Чотири команди футбольної школи «Скала» цими вихідними у рамках 9-го туру ДЮФЛ грали проти своїх однолітків з львівських Карпат. На жаль, потішити місцевих вболівальників змогла лише одна команда. Ю-14, Ю-15 і Ю-16 свої поєдинки програли, при цьому жодного разу не забили. І лише 17-річні відігралися за молодших колег, перемігши 4-0. Останній тур осінньої частини чемпіонату пройде 8 листопада. І на продовження теми одного із лідерів Стрийської скали Олега Квича викликали до складу юніорської збірної України з футболу. Синьо-жовта дружина, сформована з футболістів не старше 96-го року народження, від сьогодні розпочинає підготовку до відбіркового турніру на Євро-2015. Суперниками наших хлопців по групі будуть однолітки із Ізраїлю, Швеції і Болгарії. Команди, які займуть перші два місця квартету, пройдуть до елітного раунду змагань. А фінальна частина континентальної першості відбудеться у Греції в липні наступного року. Додамо, що атакуючий півзахисник малиново-зелених приєднається до команди одразу після поєдинку «Скали» у рамках національного чемпіонату серед 19-річних. Сьогодні в студії будемо говорити не лише про Олега Квича, а й загалом про результати «Скали» з головним тренером команди Василем Маликом. Вітаю вас, пане Василю.
Доброго ранку.
Осіння частина першості вже позаду, шосте місце, 19 очок, не так то й погано, краще було, аніж позаторік. Тим не менше, чи задоволені повністю ви результатами команди, чи можна було краще?
Звісно, що можна було краще і розраховували на більше, але маємо те, що маємо. Напевно, що ми не добрали свої очки з такими суперниками, як Енергія Нова Каховка. Не добрали ми очки, незважаючи на те, що це лідер з Оболонню. З Кремнем домашньою гру ми при хорошій грі, при великій кількості моментів, багато можливостей мали, не довели гру до переможного кінця. Можна було розраховувати на кращий результат. Ну, але, як показала кінцівка сезону, Добре, що ми взяли свої очки, і добре, що команда вже вийшла з тої полоси невезінь, в яку потрапила, бо 5 поразок підряд трошки.
Чому, на вашу думку, от початок чемпіонату був дуже хороший, середина провал і от кінець чемпіонату десь з підготовкою не врахували, щось не вгадали?
Ну, не так з підготовкою. В принципі, ми розраховували, що десь на період гри в Києві з Оболонню буде спад фізичної форми. Але, власне, якраз ця ігра в Оболоні, з Оболонню в Києві, там, де нам трошки завадили судді показати позитивний результат, трошки наступило, знаєте, таке самозаспокоєння, тому що хлопці відіграли непогано, програли, але нас всі хвалили в столиці, досить достойно виглядали, і, напевне, наступив момент самозаспокоєння, і хлопці трішечки знизили до себе вимоги, і, відповідно, зразу сказалося на грі і на результаті. А потім вже, знаєте, молода команда, психологічна стійкість ще не настільки висока, і молоді футболісти трішечки поплили. От і треба було приводити їх до тями.
Ось за ці 15 турів, яку б оцінку ви поставили своїй команді за 12-бальною системою?
За 12-бальною.
Так. Ну, тому що...
Я вчився, в нас ще була п'ятибальна система.
Ну, тоді за 5-бальною, як вам так зручніше.
Якщо за п'ятибальною системою, ну, хороша четвірка така. Дивлячись на те, що ми, команда фактично заново формувалася, команді 3 місяці.
Відколи?
Відколи ми працюємо, так, в команду влились нові люди.
Так.
Я думаю, що хороша четвірка, тверда така в нас. І, зрештою, і спеціалісти відмічають нас, що команда стала сильнішою, футбол зріліший, цікавіший. Надію, що воно так насправді є.
Чи стоїть перед колективом завдання підвищення у класі, і чи реально от зараз, коли вже відрив до Оболоні і Черкаського Дніпра такий великий, зробити це?
Знаєте, ну, і керівництво наше, і ми, тренерський штаб, завжди ставимо перед хлопцями максимальні задачі. І я думаю, ви знаєте, що інфраструктура команди і клубу взагалі відповідає рівню першої ліги. Фінансові можливості теж. Ми повністю забезпечені, ми одна з найблагополучніших команд. І, напевне, якби стояла така нагальна потреба конче вирішити питання першої ліги, я думаю, що ми би її ставили і думаю, що би досягли. Але філософія футбольного клубу трішечки інша. Ми не біжимо за результатом будь-якою ціною. Там, я маю на увазі там, суддівські призначення, ще інші нюанси, чи можна було добрати більш зрілих футболістів, вікових, досвідчених, і можна було би ставити задачу, ми б її виконали. Але філософія футбольного клубу трошечки інша, і ми від неї відштовхуємося.
Ось вам не здається, що якраз в цьому проблема, що середній вік футболістів дуже низький і треба для того, щоб вирішувати більш такі значущі задачі, підсилюватися досвідченішими гравцями?
Є така проблема, але я думаю, що при роботі вона вирішується. Тому що, знову ж, перше коло, вірніше, осіння частина чемпіонату показала, що потенціал команди досить високий, навіть з тими хлопцями молодими, які є. Можна вирішувати задачі. Так, десь нам мішають судді, чого гріха таїти. Десь трошки ми не допрацювали, але потенціал у нас досить високий, досить високий.
До речі, ви вчора зустрічалися з керівництвом, так, якщо я не помиляюся. Про що говорили?
Була попередня розмова, і, власне, якраз на сьогодні запланована основна розмова. І будемо говорити і про задачі, і аналізувати сезон, і будемо ставити задачі на весну. Вже більш предметно будемо говорити.
Не знаю, з огляду на те, що я бачив, відзначив би Даньковича, звичайно, Цюцюру, от тепер Квича викликали до лав юніорської збірної України. На вашу думку, хто виправдав ваші сподівання, а хто зіграв нижче своїх можливостей?
Ну, однозначно можу сказати, що так, Данькович Роман, Подоляк Роман, Максимович Тарас, Дмитро Скакун, Василь Цюцюра, Володя Пришнівський розігрався в кінці сезону, показав ряд дуже хороших ігор пристойного рівня, боюсь когось забути. Роман Ботвинник додав в кінці сезону, Михайло Березовий досить рівно відіграв сезон. Петро Стасюк відіграв всі ігри і всі ігри практично без заміни. Хлопцеві 18 років, а він весь сезон без заміни провів. І провів досить стабільно і на досить високому рівні.
Хто не виправдав ваших сподівань?
Ну, якщо бути відвертим, більше розраховував якраз на тих трошки старших хлопців, <clears throat> на Кохмана, на Балуха, на Катану. Якраз вони і трішечки розчарували.
До речі, останній дуже мало відіграв в цьому сезоні. Чому?
Перед початком сезону він травмувався, в нього була невеличка травма і не був він повністю готовий до сезону. А потім якраз і пішли хороші виступи команди, і важко вже було йому конкурувати. Так вийшло, що трошки менше ігрової практики мав в другій лізі. Хоча він достатньо мав практики в чемпіонаті області. От.
Відомо вам зараз, хто покине команду і хто її підсилить? Є якісь напрацювання по цьому питанню?
Напрацювання є, ми працюємо в тому напрямку, але от, власне, будемо говорити з президентом про майбутнє і там вже з ним будемо обговорювати.
Конкретні прізвища?
Поки називати не буду.
Зрозуміло. Ви продовжуєте тренування на цей час, коли футболістів чекає відпочинок, а після того, де і як готуватиметеся до весни?
Зараз у нас триває розтренувальний цикл. Ми ще днів 10 будемо після завершення сезону займатися в себе в Моршині на синтетичному полі. І плануємо 11 числа зіграти товариську гру з командою зі Словаччини. До речі, запрошую всіх вболівальників на цю гру.
У Стрию буде відбуватися?
Гра буде в Стрию, думаю, приблизно година друга. Ми ще уточнимо.
А стосовно міжсезоння навчально-тренувальних зборів?
Да. Планується ще провести такий проміжний тренувальний збір в грудні місяці, напевне, з числа 10 по 20. Переглянемо, може, потенційних новачків, молодих хлопців, які є в окрузі, в області, в Франківській області. Ті, що...
Він буде відбуватися в Україні чи за кордоном?
Цей проміжний точно буде в нас на базі. А приступимо до основних занять. Сезон ми плануємо почати з 20 січня. І вже тоді поступово будемо. І втягувальний цикл у нас піде, і почнемо вже готуватись до сезону більш конкретно і предметно.
Дякую вам, що знайшли для нас кілька хвилин. Хочеться вам побажати лише успіхів з командою і майбутніх звершень.
Вам дякую. Дякую за підтримку. Повірте, що вона важлива.
Всього доброго. І на цьому у мене все. Дивіться нас на сайті telelan.com.ua, телефонуйте та діліться з нами інформацією за номером 41993. Дякую, що дивилися. Побачимось. У п'ятницю буде плюс 7, плюс 18, малохмарно і без опадів. Вітер східний 2 метра за секунду.